Ми ще сильні, ми ще працюємо і ми взагалі поборемо нашого ворога. Всім передаю привіт, живий, живий, здоровий. Все буде Україна.
Це останнє відео, яке дев'ятого листопада дві тисячі двадцять другого року розмістив на своїй сторінці у Фейсбук Микола Кондратюк. дев'ятого січня він загинув внаслідок поранень, отриманих під час ворожого артобстрілу поблизу Бахмуту. Чоловікові було сорок три роки. До служби в Збройних силах України Микола працював вчителем у ліцеї номер двадцять три.
Він дуже любив свою роботу. Він працював у нас і вчителем фізичної культури, але більше всього він любив ритміку. Це його життя, танці. Він навчав і дітей цьому, і також робив дуже цікаві різні постановки для вчителів, різні флешмоби були. Я хочу вам сказати окремо про його робоче місце, що, в принципі, начебто, як той робоче місце, ну, Микола Павлович тут майже ніколи не знаходився. Якщо була перерва, він весь час знаходився біля дітей. Я як зараз бачу, ось лавочка, де він сидів в оточенні дітей. Весь час він, можливо, отак вставав з краєчку, підтанцьовував, діти за ним повторяли. Наші вчителі його називали вчитель-обнімашка. Він дуже любив обнімати як дітей, батьків, вчителів. До нього всі горнулися.
Обіймав і кожна, і для нас ритміка, фізкультура – це якийсь прям був волшебний урок і дуже гарно було. Ну, ми були як його друзі найкращі. Ми розминалися так завжди весело. Це, ну, на все життя ми запам'ятали.
Це людина, яка була сто відсотків позитивна. Що б ми не організовували, які у нас не виникали там ідеї і бажання їх реалізувати, Микола Павлович завжди був за і завжди допомагав організувати. Наприклад, щодо Дня Святого Миколая, ну, в зв'язку з коронавірусною хворобою, ви знаєте, що свята ж не проводились так в такому форматі, як було до цього, і нам треба було якось виходити з ситуації. Ми організовували у кожному класі привітання від дня на День Святого Миколая, від Святого Миколая ангелів. І коли у кожному класі були ці заходи проведені упродовж двох днів, на наступний день, після закінчення цього прекрасного дійства, діти почали називати нашого Миколу Павловича Святий Микола Павлович. Дуже шкода. Ми втратили чудову людину, гарного друга, колегу, товариша.
На захист країни, поповнивши лави Збройних сил України, Микола Кондратюк став навесні дві тисячі двадцять другого року.
Я розумію, що його рішення піти туди не було спонтанним і не було необдуманим. Я пам'ятаю, як перші дні він приходив, як ми тут займалися і волонтерською діяльністю, ну скільки він міг. Потім він прийшов і сказав: я хочу йти. Це людина свята, людина вибух, але дуже класно, коли людина справжня. І це дуже важливо, коли ти працюєш з дітьми.
Окрім танців, чоловік захоплювався йогою. Сніжана Герасимчук разом із Миколою відвідувала йога-клуб «Свамі».
Він був одним із найкращих учнів клубу і був улюбленцем нас усіх. Був такий красномовний епізод у нашому житті, який яскраво характеризує його як особистість. Коли розпочався, розпочалася епідемія коронавірусу, певний час фітнес-клубам заборонялось працювати. І Коля прийшов до нашої тренерки зі своєю зарплатою і каже: «Лена, візьми, будь ласка, ці гроші, тобі ж треба за щось жити». Я пам'ятаю, коли ми отримали звістку про те, що його не стало, у нас в той день в клубі була цілковита тиша. Ніхто ні, ні про що не міг говорити. І це був, мабуть, найсумніший день із життя нашого клубу, але відчуваємо, що він з нами. Він хотів посадити алею дерев, сотні дерев навколо нашого клубу. І я думаю, ми з нашими дівчатами і хлопцями зробимо це і присвятимо цю алею йому.
Не забуваємо, що наш захист – це перше всього. Тому копаємо, перемагаємо ворога і будемо рухатись вперед за Україну.
Антоніна Тугас, Олексій Чірко, Олександр Циплюк, Суспільне, Новини, Житомир.